Ну і далі також будемо з вами говорити ще й про те, що відбувається наразі на Росії. Що повідомляють ще російські ЗМІ, там йде така, знаєте, ліквідація. Саме під Москвою внаслідок вибуху автомобіля загинув один з посадовців російського генштабу. Тож далі з вами детально поговоримо, хто саме це був і як це сталося.
Знаєте, дуже символічно, що саме в цей час Віткофф перебуває в Москві з візитом і буде говорити з рашистським диктатором. І також символічно те, що прізвище цього окупанта, так би мовити, рашиста, якого ліквідували, Москалик. Так стало відомо, що під Москвою внаслідок вибуху автомобіля загинув посадовець рашистського генштабу. Вже більше деталей від наших колег з'являється, зокрема, що у Підмосков'ї підірвали автівку заступника начальника головного оперативного управління Генерального штабу Збройних сил Росії. Від отриманих травм окупант помер на місці. Про це повідомляють рашистські ЗМІ. У підмосковному місті Балашиха близько десятої сорок пролунав потужний вибух, і він стався в одному із дворів на бульварі Нестерова. Як виявилося, причиною вибуху була детонація автівки. Ну і внаслідок вибуху вона була знищена вщент. І вже в мережі публікують кадри, як це все відбувалося, як автівка палала. Ну і місцеві телеграм-канали повідомили, що, ймовірно, причиною вибуху став газовий балон, який встановлений в автівці. Момент вибуху автівки, як я вже зазначила, потрапив на відео. Однак пропагандисти пізніше додали, що на місці нібито знайшли залишки саморобного вибухового пристрою. Російські ЗМІ припускають, що його встановили поруч із автівкою. Ну і також відомо, що з'явилася інформація, що внаслідок інциденту був загиблий, і ним виявився генерал-майор Ярослав Москалик, заступник начальника головного оперативного управління Генштабу Росії. І він нібито виходив з під'їзду будинку, в якому жив, коли пролунав вибух. У мережі пишуть, що вибуховою хвилею в будинку навпроти вибило шибки у квартирах із першого по третій поверх, шість вікон розбиті через уламки. Ну і слід зауважити, що цей Москалик входив до головного оперативного управління Генштабу Росії. Цей орган займається плануванням військових операцій різного рівня. І слідчому комітеті Росії підтвердили вже його смерть. Російські правоохоронці вже відкрили кримінальну справу. За даними слідства, автомобіль підірвався через саморобний вибуховий пристрій. Ну і знаєте, сьогодні дійсно багато таких новин щодо ліквідації рашистів з'являється. От буквально оперативно також наші колеги дописали, що з'явився момент приходу карми до іншого окупанта. Так у Брянську підірвали провідного конструктора, який, зокрема, модернізував засоби РЕБ для армії РФ. І днями також вибухнула автівка керівника цього бюро Брянського електромеханічного взводу. І разом з ним в авто сідав колега, попередньо його заступник. Або ж помічник, повідомляється, що вдвох вони і задвохсотились. Ну, ба більше також цікаві події відбуваються на території тимчасово окупованого півострова, адже Ми сьогодні говорили, що дійсно нальот безпілотників був. Про це повідомляли і місцеві ЗМІ, писали, що вибухи лунали. Знову ж таки, як дописував Сергій Братчук, бойові комарики працювали на території тимчасово окупованого півострова. Ну і також є інформація вже, що в Криму Б П Л А прилетіли прямісінько по будинку заступника голови Чечні Мурада Саїдова. Про це повідомляє рух АТЕШ і уточнює, що сьогодні вранці був приліт у Саках, де й знаходився чиновник Кадирова. Також певні деталі вже з'явилися, поговоримо детальніше. Зранку, у п'ятницю двадцять п'ятого квітня, безпілотники атакували тимчасово окупований півострів. В місті Саки було зафіксовано влучання у будинок заступника голови Чечні. Про це повідомляють наші колеги з посиланням на військовий партизанський рух українців і кримських татар АТЕШ. Агенти руху АТЕШ повідомили, що зранку двадцять п'ятого квітня був приліт у місті Саки. Там зафіксували влучання в будинок заступника голови Чеченської республіки Мурада Саїдова. Зазначається, що внаслідок падіння Б П Л А є пошкодження самого будинку та автомобілів, які перебували поряд. Ну і далі зацитую, що підкреслили партизани. Очевидно, що Сили оборони України не завдають ударів по цивільним цілям. І в цьому випадку це ще один приклад також роботи російської протиповітряної оборони. Учасники руху додали, що це слугує гарним нагадуванням для українських е, сил оборони про те, що вони можуть діяти. Ну а для окупантів та їхніх спільників, що їм настав час тікати з українського півострова. Нагадаємо також, що в ніч на двадцять п'яте квітня Б П Л А масово атакували Крим. І за інформацією ЗМІ, цілями дронів були аеродроми, саме військові цілі, а не цивільні. Ну і на цьому приємні новини не завершуються, адже щодо ліквідації е, деяких осіб, також заступника голови Ц Р У, сина саме Сполучених Штатів, ліквідували на війні в Україні. Така інформація з'являється в ЗМІ, і він воював на боці Р Ф проти України. Ну і певні деталі вже також з'явилися, можемо далі з вами це все обговорити.
А саме двадцятиоднорічний Майкл Глос піддався на брехню Путіна і приєднався до війська орків. Але цикл життя цього легіонера тривав, як ми з вами прекрасно розуміємо, досить недовго. Він був успішно задвохсоченою на фронті. До слова, його мати, діюча заступниця директора Ц Р У з цифрових інновацій Джуліан Галіна Грос, а батько ветеран Іраку Ларі Глос. Він наразі створює безпечне програмне забезпечення для армії США та країн НАТО. Що ще відомо? Відомо про те, що Глос – це син заступниці директора з цифрових інновацій у Центральному розвідувальному управлінні Сполучених Штатів Америки, а батько Ларі Глос – ветеран військово-морських сил Сполучених Штатів Америки та навіть брав участь в операції «Буря в пустелі». Ну і як пише видання, Російське видання, до речі, «Важна історія», опублікувало про те, що з дитинства Майкл був учасником скаутського руху. У некролозі про хлопця його батьки писали, що він мав загострене почуття справедливості. Ось такі от новини. І також хотів, щоб світ став кращим місцем, де було б більше справедливості, миру та гармонії з природою. Досить багато до нього, якщо чесно, запитань після цієї фрази. А так, як же він тоді опинився в російській армії, якщо він а, був за те, щоб світ був справедливим, мирним та в гармонії з природою? Згодом він розповідав у своїх соціальних мережах, що був дуже злий на Сполучені Штати Америки та казав, що насилля є невіддільною частиною політики Америки. Тож Майкл вирушив у подорож світом, не закінчивши навчання. Він об'їздив чимало країн, зокрема Кіпр, Болгарію, а також Туреччину. Коли у дві тисячі двадцять третьому році там стався землетрус, він також поїхав туди у ролі волонтера. Ну і далі досить багато також у нього дійсно таких цікавих ситуацій відбувалось. Ну і далі він вже розповідав своїм друзям про те, що хотів би поїхати на роботу в Росію. Досить цікаві в нього, якщо чесно, були мрії. Отримавши візу на поїздку туди у серпні дві тисячі двадцять третього, він вирушив на Владикавказ, після чого він їздив багатьма містами і зрештою опинився в Москві. Як же він все ж таки опинився в російській армії? Давайте коротко про це також поговоримо. першого вересня двадцять третього року в Майкла залишився тиждень до кінця візи на перебування в Росії. Він планував виїхати до Відня або Братислави, однак уже п'ятого вересня він опинився в Моско-, в московському центрі перебування, де були й інші іноземці, зокрема громадяни Непалу та Китаю. Його записали до сто тридцять сьомого Рязанського полку повітряно-десантних сил військових збройних сил Р Ф. І своїм рідним Майк сказав, що він у Росії на роботі, так би мовити, в лапках збирає гроші, аби вирушити в подорож Африкою. четвертого квітня дві тисячі двадцять четвертого року Майкл помер. Ймовірно, це сталося під час наступу росіян на Бахмутському напрямку, однак поховали Майкла лише у грудні дві тисячі двадцять четвертого. Ну і його батьки не згадували в некролозі причини смерті, однак назвали її трагічною. Та наголосили, що за свого життя Майкл прокладав власний шлях героя зі своїм благородним серцем і духом воїна. Але бачимо, що цей власний шлях героя зі своїм благородним серцем і духом воїна, так як зазначили його батьки, все ж таки завів він його кудись не туди, завів він на бік рашистів. І дійсно, уявіть так наразі просто давайте уявимо з вами вкотре, наскільки рашистська пропаганда, наскільки вона потужна, наскільки вона влучно працює, що ось так от виходить, так людина начебто була за справедливість, за мир, за гармонію, так герой з власним, з власним якимось шляхом, так з власними якимись цілями і планами, але ось так от занесло його, так би мовити, дійсно занесло на Рашистську Федерацію. Не знаю, взагалі досить цікаво ось так от, знаєте, читати про людей, які мріють про те, щоб поїхати робити до Росії, а потім вони якимось магічним чином так потрапляють в Військкомати, потрапляють в ці всі місця перебування, так, де потім вони вербують, рашисти вербують своїх майбутніх, так би мовити, військовослужбовців, своїх майб... своє майбутнє гарматне м'ясо. Ну і бачимо, що дійсно прокладав шлях і не вийшло у нього все ж таки його прокласти, тому що а, звернув він в якийсь момент просто не в ту сторону, так би мовити, звернув він на бік рашистів. Ну а ми з вами прекрасно розуміємо, чим закін... закінчуються так, такі от а, звертання в боку рашистів і співпраця, знову ж таки, з рашистами для людей.